Чотири локації активних парків у Покровську працювали ще із дві тисячі двадцять першого року. Проте через воєнний стан змушені були припинити свою діяльність. А вже з травня цього року активні парки готові приймати відвідувачів. Так, четвертого травня у парку «Ювілейний», що у Покровську, був укладений договір з координатором, який буде здійснювати координацію роботи локацій та фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів у рамках реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України».
Активні парки, локації здорової України дозволяють усім бажаючим мешканцям нашого міста займатися спортом у вільний час, долучатися молоді до різних активностей.
Декілька разів на тиждень координатори проводитимуть заняття для бажаючих покровчан. А ті, хто не знають, з чого почати своє тренування, можуть скористатися підказками із ку ар-кодів.
Встановлені ку ар-коди, які дозволяють відсканувати їх та побачити різні вправи, які демонструють наші зірки, актори нашої країни та провідні спортсмени. Все залежить від вашого рівня підготовленості. Там є низький рівень підготовленості, середній та високий. Ви вибираєте вправу та можете робити, якщо ви не знаєте, з чого почати.
Безкоштовні тренування проводитимуть і юні черлідери. Тренерка зазначає, роблять це для того, аби кожен бажаючий мав можливість спробувати себе у цьому виді спорту.
В нашому виді спорту можливе виконання елементів як базові для новачків, так і більш для тих, хто вже є, у кого є вже професійна підготовка, які зможуть виконувати ці елементи.
Дівчата-черлідери, що проводитимуть тренування, кажуть, спорт уже давно став частиною їхнього життя.
Я займаюся в клубі Cherry Dance вже майже десять років. Маю гарні такі досяження. Ходжу сюди зі своєю найкращою подругою Олесією. Ми з нею також радом, разом стоїмо в дуеті вже, ну, також майже десять років.
Я хотіла піти на хіп-хоп, мені це не сподобалося. Мене мама записала на черлідінг, і я там займаюся. Це здоров'я, це перші місця, це може бути і кар'єра.
Сьогодні на локації активного парку можна побачити як зовсім маленьких покровчан, які тільки починають свій спортивний шлях, так і тих, хто вирішив згадати молодість, граючи у баскетбол. Пані Людмила – одна з тих, хто впевнена, спортом займатися потрібно у будь-якому віці.
Сейчас нахожусь в отпуске и решила вспомнить молодость, играла в школе. Поэтому, а здесь все условия настолько прекрасно, э, так сказать, заниматься. И сегодня первый раз, но, как сын говорит, есть успехи. <laughs> Замечательно, потому что это, ну, как бы немножечко скрашивает все вот эти вот будни и неприятности в нашей жизни.
Потрапити на тренування можна лише за попереднім записом. Координатори заняття проводитимуть кілька разів на тиждень. Дізнатися розклад та додаткову інформацію можна на сторінці активних парків Покровська у Фейсбук.